Вулицю Герцена у Сумах пропонують перейменувати на Героїв Чорнобиля. З такою пропозицією виступили місцеві ліквідатори.
Вирішили в зв'язку з тридцятими роковинами Чорнобильської трагедії у дві тисячі шістнадцятому році, і також цей день, цей рік вже проголошено роком вшанування ліквідаторів, і ми вирішили перейменувати, звернутися до місцевої влади з перейменуванням вулиці. Справа в тому, що в нас не було так категорично, що саме вулицю Герцена. Якщо не можна цієї вулиці, то я другу будуть якусь іншу перейменовувати, то іншу.
Обговорення триватиме до п'ятого березня. А от пропозиції щодо строку, місця та часу проведення заходів із визначення позицій громади слід подати до дванадцятого лютого. Моя колега Тетяна Юхта готує цей матеріал. Дивіться його вже у нашому вечірньому випуску новин.